Друзі, привіт! Початок серпня. Хочу провести літню окуліровку фундука на медвежий горіх. Просто так для визначення термінів окуліровки у своїй е, області. Е, велику кількість проводити не буду, тому що основна маса буде, думаю, робитися літньою е, цією зимовою покращеною окуліровкою. Як на мене, це є найкращий метод. А просто так для себе хочу попробувати. Окуліровку роблю я на висоті сорок сантиметрів. Підготовляю в першу чергу медвежий. Зарізаємо. Тепер так само зарізаю сорт Веба цінний. Я минулого року робив, приживаємость була дуже низькою. Цього року, тому щоб не спортити саджанці ведмежого, роблю просто заради експерименту декілька штук. І все. Буду робити два варіанти. Перший варіант залишати ось цей черешок, а на другий зачищаю цей пробковий слой.
Повністю замотую плівкою та все. При, при даному методі необхідно через три тижні знімати цю пов'язку, дивитися, чи пішов процес приживання, чи не пішов. Ось так. Через три тижні, думаю, вже буде хоч якийсь результат. Тоді знімлю відео і покажу, який буде результат на, на ось такій окуліровці, який буде результат на ось такій окуліровці.